А ще хотів би поговорити про таку дуже шкідливу звичку, яка присутня в багатьох парах, це мовчання. Часто клієнти кажуть: я не хочу сваритися, тому й мовчу. Але ж мовчання це не тиша, це така дуже-дуже гучна відповідь. Якщо ви зберігаєте образу всередині і мовчите, партнер не знає, що з вами, але точно відчуває ось цю напругу. З часом це мовчання, воно стає стелею між вами. Здається, що все спокійно, а насправді зростає відстань, така глибока. І говорити про образи страшно, але мовчати небезпечно. Можна почати з малого. Не ти мене раниш, а коли ти ось так відповідаєш, мені боляче, я віддаляюсь. Це не звинувачення, це контакт. І часто після таких слів між вами з'являється щось дуже важливе. Довіра. Довіряйте одне одному.